У місті Радехові на вулицях Львівській та Витківській було розпочато капітальний ремонт дорожнього покриття. Про хід виконання робіт, їх етапи та якість виконання дізнавалася наша знімальна група.
Капітальний ремонт дорожнього покриття запланований на найбільш проблемних частинах вулиць Львівської та Витківської. Підрядною організацією, що виконує ремонтні роботи на даній ділянці, є товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Необуд».
Першим етапом виконання робіт це було проведений демонтаж старих бордюрів, старого асфальтобетонного покриття. Далі ми зараз на етапі встановлення бортового каменю нового. От, внизу ділянки робимо каналізацію водовідведення, два дощоприймачі буде встановлених. Від завтрашнього дня починаємо влаштовувати покриття з плитки. Наразі ми залишаємо існуючу основу, от підсилюємо в деяких місцях новим покриттям, тобто йде заміна місцево, буде все повністю ущільнене, щоб вона відповідала нормам.
Матеріалом покриття обрано бруківку. Передбачено на даній ділянці і спеціальну систему водовідведення.
Водовідведення на кінці ділянки передбачено випаровувальний басейн, ми його вже викопали, і дощова каналізація. Буде два дощоприймачі з випуском в випаровувальний басейн.
За попереднім планом роботи на даній ділянці повинні бути завершені до кінця грудня.
Радехівчани і жителі району бачать все-таки, що дорога Львів-Луцьк, яка проходить через місто Радехів, буде зроблена. Вона буде зроблена в досить стислі терміни. Ми плануємо все-таки, якщо дозволять погодні умови, до Нового року здати це в експлуатацію. І попри те, ви знаєте, є багато питань, було нарікань, чому все-таки ця дорога на цій дорозі не виконувались роботи, чому на цій дорозі вода стояла. Ви знаєте, ми розглядали багато питань спільно з міським головою, щоб все-таки десь тимчасово, принаймні, засипати оцих дві ділянки дороги біля рукавички і біля поліклініки щебеневою сумішю. Але ви повинні розуміти, це повинні розуміти всі жителі Радехівщини, що це марна трата грошей просто. Ми почекали, ми просили вибачення за незручності в жителів Радехова, ми їм пояснювали, що це просто така необхідність, ви знаєте, ну, в нас не настільки багато грошей, щоб ми витрачали їх на якісь там інші цілі. Так? У нас була одна ціль – зробити дорогу. Спільно всі, і міська рада, і райдержадміністрація, і всі органи виконавчої влади над цим працювали. Неодноразово я піднімав це питання на зустрічах з Олегом Михайловичем Синюткою про відновлення роботи саме на цій ділянці вулиці Львівській, так, яка є самою проблемною в місті Радехові. Поставало питання, щоби Все-таки ми зробили таку паузу, трошки почекали, бо нестабільно йшли надходження митних платежів до державного бюджету. Так? А все ж таки ці дороги, які в нас виконуються, Чонат, Броди, і Львів-Луцьк, це і дороги, які виконуються за рахунок коштів від перевиконання доходів митниці. Десь нестабільно поступала плата за ті платежі, тому ці роботи трошки відтермінувалися, але все ж таки за сприяння Олега Михайловича Синютки, завдяки його сприянню, завдяки його наполегливості, завдяки його обіцянкам, це все-таки сталося. Ми продовжуємо ці роботи. Ми просимо вибачення, я ще раз кажу, за незручності, які є для жителів Радехова, для жителів Радехівського району в цілому, для транзитного транспорту, який проїжджає через місто Радехів. Але все ж таки ми відновили вулицю Об'їзну біля міста Радехова, так, де транзитний транспорт може проїжджати. І оці тимчасові незручності, знаєте, десь вилються оцю якісну дорогу, яка в скорому часі буде радувати око не тільки там жителів Радехівщини, а й всієї України.